Доброго часу, мої дорогенькі. Просили мене подивитися розклад, зробити так на вихідні дні. Що очікує на Україну? Що очікує на Україну в період 12-13 листопада? Давайте подивимось. Отже, ой, починаємо, як завжди, з півночі. Ну, дивіться, на півночі я розумію, що це Суми, Чернігів. Ой-ой-ой. На вихідні дні там стоїть, але карти не такі уж і хороші. Ну, щось будуть ловити. Щось будуть, але, ну, є нюанси. Дивіться, не подобається мені, що карта смерть тут є. Тобто, взагалі, ну, для таких розкладів це не тільки там закінчення чогось, так, але і от смерті. Тобто десь прилетить і десь буде прям дуже гаряче. І поранені будуть. Так, північ, максимальний сос. Так, наступ. Хто там казав? Стоять вони, стоять і ніякого наступу. Не знають, що тільки вони ринуться і буде капець. Стоять. Так, дивимося далі. Дивимося на південь. На півдні що? Ой, зараз там на півдні. Ми всі за вас, хлопчики і дівчатка, тримаємо кулачки. Ви у нас найкращі, запам'ятайте, ви наша перша армія світу. І ми вас дуже любимо, чекаємо живими, здоровими додому, повернення додому. Так. А давайте з вами подивимось південь. Ну, там готується провокація. Да. Я так розумію, що по Херсону. По Херсону. Так, а Херсон повинен бути без світла. Ну, давайте тільки по Херсону поки що глянемо. А Херсон повинен бути без світла.
Ну, там не все так просто буде. Будуть і поранені, будуть і смерті. На цих вихідних будуть. Ну, карта першості вже виходить. Ну, слава Богу. Так, дивимось Миколаїв так трошечки. Так, щось у Миколаєві вчора казали, що Миколаїв весь уже Миколаївська область, але щось ще не цей, щось ще не звільнено. То будуть дозвільняти, отак скажу. Да, і якось дуже швидко цей рух, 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 рух. От я вам казала, пам'ятаєте, рух і будуть бить, і Миколаїв будуть бити. Оце ще нюанс. Тобто буде ще і Миколаєву достанеться. Ці вихідні буде прям і тривоги будуть, і бить буде, і, ну, така ситуація не з легких. Далі. Ситуація Одеса мені теж. Ну, Одеса вдома. Кажуть, що буде збиватися над Одесою. Ці вихідні якось більше буде балаканини, ніж... А ні, щось і прилетить. Бачите. Щось і прилетить, але більшість зіб'ють на ці вихідні. Отак. Це вже на наступний тиждень там по Одесі буде. По Одесі буде важко. А на ці вихідні ось так. Так, дивимося схід. Там теж така. Схід — це в нас одна з найгарячіших точок також. Давайте ще до сходу глянемо Запоріжжя. Ну от просто Запоріжжя і Дніпро. Тому що там теж так трошечки таки Запоріжжя. Якось в Запоріжжі, чи будуть прильоти, покажи мені. Кажуть, Запоріжжя вдома. Ну, щось буде. Ну, не таке мощне, як завжди, да? Не таке, але щось буде. Щось буде по Запоріжжю. Так, Дніпро. Дніпро захищається. Так, Дніпро. Уже робила розклад, я дивилася на Дніпро на наступний тиждень. Там в мене дівчинка-клієнтка була з Дніпропетровської області. Прям. І ми дивилися прям повністю і Дніпро, і Дніпропетровську область. Так от, дивіться, по Дніпру на наступний тиждень бути всім максимально уважними. Тому що буде, ну я ще в відео скажу, там буде така дуже нехороша ситуація по Дніпру. Там десь прям ух, як влетить.
Так, Дніпро без світла. Щось зі світлом будуть. Угу. Енергетика. Щось з енергетичною системою. Ну, подолають, подолають. Хтось допоможе Дніпру. Так. Ну, якби на вихідні так собі по Дніпру, по Запоріжжю більш така. От по Дніпру менш. Так, далі. Дивимося. Що, подивитися вам Кривий Ріг? Ну, давайте. Кривий Ріг без світла. З світлом проблеми на вихідних. Слухайте, вночі вас будуть долбить, будуть обстрілювати по вечорах, по ночах, от такі. І будуть навіть поранені. Можуть бути поранені. Так, будуть влучання. Да, будуть влучання, будуть влучання десь по такому об'єкту, який ще ніколи не пулявся. Але більш-менш нормально. Ну, буде влучання, але от такого прям жуткого зі смертями всіми не буде, слава Богу. Так, Нікополь. Нікополь. І куди ж я без вас? Я без вас уже нікуди. Теж в Нікополі будуть проблеми зі світлом, чи будуть прильоти. Ну, це їхні справи, я туди не буду лізти. Нікополь, Нікополь. Ні, з прильотами, ну, може бути. Ну, так, небагато. Дивимося Марганець. Марганець, Марганець, Марганець. Да, щось буде. На Марганець, Марганці почнуть як ще більше людей їхати. Бо світло, світло, вода, тепло. Чи будуть прильоти? Кажуть, що поки що затишшя буде, але щось якісь. Ні, прильоти все-таки будуть, але вони будуть, знаєте, як не такі великі, на які от розраховує ця наволоч. Тобто десь вони будуть щось чи збиватися, чи ну, от такі моменти будуть. ППОшка буде працювати, і ППОшка буде працювати, в принципі, непогано. Це на вихідних. Після вихідних там Марганець, дивилась на той тиждень, на наступний Марганець і Нікополь. Уже, здається, є на цьому, вже є на каналі, вже виклали. Сьогодні, мені здається, прем'єра була, то вже на наступний тиждень там вам дуже буде важко. Тому запасайтесь на вихідних їжею і якимись засобами, які вам допоможуть на наступному тижні виживати. Так, ну і що там, Львів, так? Львів. Львів працює, щось зловить. Тривоги будуть у Львові і смерті. Львів захищається. Смерть якогось відомої людини у Львові буде. Да, у Львів буде летіть, отак скажу. Але сила, карта сила каже, що нібито все буде. А ні, щось зіб'ють, бачите, щось зіб'ють, а щось буде і руйнування. Руйнування буде. Але про цю ситуацію не скажуть, вона буде закрита, бачите? Закрита. Десь цей. Ну, це пов'язано з ресурсами нашими. Десь будуть рухатися ресурси, і туди вони захочуть влупити. Але вони косоокі, слава Богу. Та все, нормально. Там буде у Львові і Західна Україна може оце розслабитися трошечки на вихідні. Але не дуже, бо наступний тиждень такий він. Так, поїхали далі. Далі йде у нас центр. Дивимося Полтаву. Центр. Що в центрі буде на вихідних? Чи будуть прильоти по Полтаві, по Кременчугу, по Миргороду моєму улюбленому? Кажуть, що будуть збивати. Збивати будуть і про це нікого не скажуть, бо це знову щось іде. Тривоги будуть. Полтавська область повинна розуміти, люди, рух людей буде. На вихідних будуть їхати, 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 їхати. Щось туди-сюди, туди-сюди. Кого це смерть? Так, будуть привозити, я так розумію, що полеглих. Полеглих. Будуть на прощання привозити. Якогось дуже відомого хлопчика привезуть. Ну, а так, в принципі, більш-менш нормально. Так, на вихідні, отам тільки південь. Мені не подобається. Схід. Ну, давайте схід подивимося. Схід там останнє. От не хотіла дивитися, але давайте подивимося. Там Слухайте, по сходу будуть якісь перемоги у нас. Щось там на сході буде. Щось дізнаємо. О, дивіться, клас. Якісь території будуть повертатися додому по сходу. Ура! Так. Щось, якісь міста будуть взяті. Хлопці працюють над цим і прям і вдень, і вночі працюють. Да. Якісь будуть перемоги на вихідних, от повинні бути світла, зі світлом труба там. Люди такі, знаєте, страх і зубожіння. Страх і зубожіння. Але там, де будуть звільнені місця, там люди будуть от просто святкувати. От скажу чесно. Але люди от в такому страху і безвиході, от це, мабуть, всі такі. Там. Але якось дуже швидко буде. Швидко, і ми будемо там. Хороша карта. Хороша. Всім вам дякую за увагу і до побачення. Тримайтеся.